Всім доброго здоров'я. Річка Прут, сімнадцята година. Планую половити до вечора. Спінінговий комплект Favorite ікс один. Що катушка, що шнурок, що спінінг. Катушка дві тисячі ес розмір. Модель спінінга ікс один один шістсот вісімдесят два ю ел. нуль три шнурок тут, також ікс один. З товаришем, з Олегом будемо ми бродити по річці. В воду буду кидати <laughs> різні приманки. На що буде клювати, то будемо ловити. Дві коробки спінінгових приманок. Така двохстороння з воблерками, з вертушками. Вертушки Rublex різні, нульовки, одинички, воблерок є, оригінал і копії. Це оригінал каміончик Magnum ес ар. Також є від Selecta Sprint дві штуки. До Рюки сорок шість ес. Що тут ще в мене є? Ну, Тіні Фрай, Джекал. Ну, їх, в принципі, вроді зняли з виробництва. Що ж важче і важче їх знаходити, ці воблерки. Так, вертушки що ж є? Є ще Savage Gear, Daiwa Silver Creek, Smith ар ес. Така коробка, а інша коробка з коливалками. Коливалочки. Мета риболовлі просто щось піймати. Літо, вода тепла і дуже багато людей купається. Практично, та таки на кожному плесі. Ось там бачу купаються і так поміж відпочиваючих приходиться ловити. Як це, як це вплине на кльов, не знаю. Може бути, що риба привикла і в кількох метрів від людей буде ловитися, а можливо і не захоче. Будемо бачити. Такий затяжний перекат мілководний. Думаю, що сюди головень вийшов на цю швидку воду. Літо, спека, зазвичай головень стоїть на перекатах. Якщо часто бродите або з човна рибалите, є шанс впасти в воду. Ось такий є водонепроникний чехол від Селекта. Посилання на всі снасті, звичайно, буде під відео. А зараз йдемо закидати. Отак забрів серед <laughs> перекату і кидаю то вліво, то вправо.
Коленик. Я вже розмочив, Олег. Під самий берег. Ох, знов покльовка. Є другий. Файно, файно. Є другий. З-під бережка бере. На самому перекаті, виходить, такий мілководний перекат. Вода так до коліна. Ух, ох, опо. Бачив? На коливалку. Три штучки. На вечір потрібно якесь буде плесте вибрати, де, де його ловити. Ну, під вечір він підходить так, з плесу вверх під перекат. Була покльовка в тебе?
Один раз удар на воблер зелений.
На воблер? О! Це добре. Ну, ближче. Добре, що є підуствина в пруті. А це класно, це тішить.
Це вже щось бакланів менше стало.
Це тішить. Ну ось так, серпень, вересень на, на спінінг регулярно ловиться. Потрібно такі знаходити перекати, де вона є. Вона на блесники, на вертушку також добре ловиться. Підуства. Файний улов. Пливи. Улов файний. Давай далі лови тут. Я зійду туди нижче, на той плес вже. Під берегом куча малька.
Зараз на цьому перекаті будемо буду ловити. Люди тут, правда, покупались, але може не розлякали всю рибу. З-під тієї сторони, я думаю, відсотків дев'яносто, що зараз піймаю головня. О, що я й казав, ось риба. В тому місці, де розраховував, де він любить клювати зазвичай. Правда, дрібонький, хочеться крупнішого, але зачеплю я тут зараз воблерок. Select Sprint поставлю. Ах, була покльовка. Я практично не кручу. Так просто поперек течії воблер прибиваю до берега. Один удар був такий непоганий. Була знову така досить потужна покльовка на воблер. Не розумію, що два рази клюнуло і не сів на гачок. Ну, зараз пройду, покидаю каміончик. Є покльовка на каміона. Але він не крупний. Ну, як сьогодні найбільший. Оба! На каміона.
Показую Олегові. Він каже, що також була гарна покльовка. Опс. З воблерками треба бути обережно. З трійничками.
Такий, що поверху пливе?
Ні, СР-ка, не ес ес ер, а СР-ка.
А, я щось не кидаю. А це як ми на Дністер, на Дністрі ловимо, так?
Там на Дністер цей люкс. Я на теж воблер кидав Select Sprint. То були дві покльовки, а зловив на цей. Так, міняю приманку, підійду вище, покидаю. Є щось. Головень. Опа. <laughs> На чорну коливалку. Оп. Непоганий кленик. З такої течії. Це руна двограмова River Play. Є знову риба. Ах, розчепився. Прокльовує, прокльовує головень сьогодні. Так, бредемо туди аж вище, там теж купаються, але нічого. Самий верх брід, я дивлюсь, там не було людей. Є. Ох, ах, зараза. Знов покльовка. Знов є. Ах ти. Кленик.
Один зійшов, думаю, зараз ще зловиться. О! Ну це так на течії такі покльовки потужні. Фрикціон працює, дивіться. Оп! Ха-ха-ха. Красота! Красота! Тут такий нахил води великий. Де? Течія сильна і тут він стоїть. Олег спіймав. Ух ти, ух ти! Файно. На такі течії його тягнути. Ха-ха-ха. Красота. Такий плавник оранжевий.
Окей. Що, йдеш чи ні?
Ні, йду, йду вище, так.
Йдеш вище? Все, да.
Ну, до вечора, все, давай. Олег вертається додому, а я бреду вище. Ще там кілька брідків пройдусь. Перейшов на ще одне місце, але тут течія змінилась, тут був такий непоганий перекат. Зараз чуть-чуть цього місця. Так, одненький є. Малючок. Малючок з цього місця один. Слабо тут. Вище вже йти не буду. Ще тут половлю. І вже вниз по течії. Нема тут гарного переката. Того року були, тепер немає. На жаль, сюди дурно прийшовся. Була велика вода, русло поміняло. І вже нічого цікавого тут нема. Можливо, вище є. А то вже запізно, то до вечора йде. Запізно вже вверх по течії йти.
Тут ще не з плеса кілька разів закинув. Вверху не вийшло знайти нічого цікавого, щоб під вечір половити. Значить, зупинюся на цьому плесі. Такий вже, можна сказати, вечірній, але малюк. Дрібонький. Є, ох. Вручається погано. Це чуть-чуть більший. Оп. Ще один. <laughs> Оп. Відчепився. О! <laughs> Такий маленький так атакував. Ще, в принципі, кілька разів закидаю, то й треба завершувати сьогоднішню риболовлю на пруті. Липень, спека, річка Прут і спінінгова риболовля сьогодні була. Приємно, що і підуство зловилось, значить потрохи, як попадуть баклани, то відновиться риба швидко. Небагато, але підуство, значить, є. Так що за цих десь три з половиною години задоволення отримав велике. Головень активний, жадно клює. Так що не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!